Я про реакцію наших західних партнерів хочу поговорити. Напередодні, буквально ще перед тим, як президент сказав, що новий вже законопроект подав як невідкладний до Верховної Ради, з'явилася публікація на шпальтах Financial Times, де мова йшла про те, що президент Євроради Антоніо Кошта і президент Франції Макрон у вівторок, коли голосувався ось цей попередній законопроект 12414, телефонували Зеленському і з намаганням відмовити його від того, щоб цей документ був підписаний. Далі була реакція Урсули фон дер Ляєн, яка попросила пояснити, що там таке. Стармер, Мерц, Макрон телефонували Зеленському. Зрештою, маємо новий законопроект вже у Верховній Раді. Що усе це означає? Якщо, ну, за великим рахунком, якщо ви говорите про те, що той законопроект, який був проголосований і підписаний, фактично, ну, там нічого такого страшного не було. Тоді чому обурюються так наші західні партнери?
Ну, тому що, дивися, вони вклалися в всю цю історію з так званими незалежними органами. Чому немає жодній країні світу, навіть у них? Не може бути незалежних органів. Кожен контролює один одного. Це раз. Робота провальна скрізь. А вони самі не дотримувалися самих же своїх обіцянок. За 10 років повноцінного аудиту, який щорічно повинен бути, не проводилось. Так? Далі йдуть провали на провалі. Так? Найбільш яскравим справа Злочевського, якого фактично відпустили за хабар. Так?
Угу.
Більш того, там же була інша справа по Злочевському. Він же хабар ніс, щоб закрити попередню справу на 300 мільйонів. А цієї справи взагалі немає. А де вона? Де? Далі, оця історія пов'язана далі з ФСБшної структури. Тобто європейці хочуть нам сказати, що ми повинні терпіти всю цю туфту, які перетворюються в філіал ФСБ, вони це хочуть сказати. Да? Далі.
Я про... Так, пане Тарасе.
Ні, давайте, да, по фактах. Я думаю, що це питання перемовного процесу. Далі є, ну, там короткий аудит був такий, в скороченому варіанті. Наші міжнародні експерти проводили аудит НАБУ. Він є в відкритому доступі навіть на цьому, на сайті НАБУ. Що відкриваємо, що читаємо? За пред'явлені підозри в 23-му році, знаєте скільки?
Скільки?
Вище посадовцям. Здогадайтесь, яка цифра?
Навіть не уявляю, пане Тарасе.
Нуль.
Ну.
24-й рік. Да, <laughs> почитай. Вищим посадовцям, на які створювалось НАБУ. 24-й рік. В результаті неймовірних зусиль важкої праці в поті чола один. По там армії, по вищих офіцерах, ну мається на увазі, давайте, от ТЦК, все інше. У 23-му році одразу ж видно, що важко працювали, один. У 24-му році розслабились 0. Що ви розуміли, це статистика, яку самі НАБУ давали. Далі, що там написано? Жодна справа щодо витоку інформації з НАБУ не була розслідувана самим НАБУ. Далі, читайте, жодного KPI, наприклад, щодо дотримання стилю життя детективів немає. А там же були і статки нез'ясовані, і криптовалюта, і оцього хлопця, який в цьому прифронтовому місті був, очолював там, да, у нього теж на Тенерифі людина відпочивала 2 тижні.
Угу.
Приємно ж, приємно людина.
Ну, це той, якого затримала Служба безпеки України.
Да, Служба безпеки. Приємно ж людина живе під час війни, нез'ясовані статки і все інше. Тому давайте, коли вони починають це робити, звичайно, що вони хочуть прикрити свій зад. Коли починають там а?
Хто саме? Хто саме? Наші європейські партнери?
Ну, європейці, да, ну да, хочуть прикрити і розповідати, що як важко працюють. Тому тут теж показувати треба, коли вони, вибачте, обісралися. А далі, що цікаво, боротьба з корупцією ж не йде. Ну, давайте так. А претензії йдуть до влади в тому числі, що ви не боретесь з корупцією. Так ви ж це наворотили тут. І воно тут перетворюється в філію ФСБ. А тепер до нас претензії. Тому я вважаю, що це правильна позиція, ну хоча б в такому форматі контролю. А далі всі, хто крикуни, все інше. Тепер конкретна відповідальність за боротьбу з корупцією, за виявлених агентів ФСБ лягає на тих, хто більше з усіх кричав. Вони тепер будуть відповідати за все. Публічно.
Після того, як цей вже новий закон проголосує Верховна Рада, як гадаєте, ця тема так само залишатиметься гострою незалежності НАБУ та САП?
Ну там давайте так. Ні, ну давайте так. Ну це туфта, немає ніякої незалежності в органах влади. Не існує такого поняття, ви повинні розуміти, всі органи влади працюють на взаємному контролі. Це на Заході побудовано і там побудовано. Не існує такого поняття.
Щоб всі розуміли. Ми вже бачимо, вон незалежний орган влади там стає філією ФСБ. Про що ми тут говоримо? От взяли там норму, хоче Зеленський поставити, що все перевіряє на цьому, на поліграфі СБУ. І хочуть в тому числі питання дисципліни, в тому числі в НАБУ, щоб інші органи цим займалися. Далі, там, до речі, ж питання ж було в тому, щоб розчистити НАБУ від зайвих справ. От коли генеральний прокурор, ну, що по які є.
Угу.
А ви знаєте, що в цьому звіті, який є в відкритому доступі, там і написано, детективи жаліються, на них закинуті справи, які їх не стосуються. Ви знаєте про це? От більше справ, які <laughs> відкриті де в судах, це не юрисдикція НАБУ. Все це прикриває, вся ця тусовка так званих активістів, яка, наприклад, справу Злочевського так прикривала, там 1 мільярд доларів могла бути конфіскація, щоб ви розуміли. Причому навіть дві справи, я сказав. І це такий бізнес, такий, знаєте, був організований навколо зливів НАБУ, так, закриття інформації. Тобто є вже певний проміжок часу, щоб зробити висновки. Те, що бігають там іноземці, розповідають, як це повинно незалежно, так вони свої зади прикривають.
Так, пане Тарасе, тут один нюанс. Мало того, що, ну, ви говорите про те, що там бігають, розповідають незалежність і таке інше. Тут же вже там прямі натяки щодо продовження європейської допомоги. Зараз буквально от перед нашим з вами спілкуванням я відкрила великий матеріал, зараз вийшов на BBC Україна, де перераховуються 5 ризиків для України, якщо не буде незалежних НАБУ і САП. І там те, про що публічно говорили впродовж тижня.
Ну, давайте так, давайте так. Давайте так. Зараз я розумію, я все розумію, я все розумію.
Замороження процесу вступу до ЄС.
Вони відповідають за от ФСБшну інфраструктуру там. І далі, все це там, що написано на Заході, це вся тусовка пише тут цих активістів.
Угу.
Які ризики? Тобто у нас, давайте так, у нас ФСБшна інфраструктура вросла і в НАБУ, нам починають розповідати, що це європейський вибір. Вони при кому розводять? То давайте будемо серйозними. Треба сказати, тобто ви хочете сказати, що філія ФСБ це є у нас умови вступу в ЄС? Чи це вам наговорила вся ця тусовка Шабуніних його компанії, да?
А там ще почекайте, там ще повспливає зараз з цієї НАБУ. Або коли ви прикриваєте корупцію в цьому, от, наприклад, справа Злочевського, да? Ви знаєте, що справа засекречена? На якій підставі? Людина, як вони сказали, дав хабар на хвилинку через агента НАБУ, про якого знала вся країна.
Угу.
Ну, знаєте, Злочевського усьому можна підозрювати, але точно не в слабоумстві. Ну, <laughs> ви от уявляєте собі, ви даєте хабар через агента, якого знає вся країна. Результат, там щось якась там, це, йому погрожувала конфіскація фактично там всього майна. Результат відпустили фактично, штраф 60 тисяч гривень. І справа інша, за яку він давав хабар, навіть не згадується. І всі кричать, що це правильно. Так що давайте це теж з партнерами треба розмовляти і так далі, говорити. Не треба бавитись ці інтерпретації і говорити, що там написано, не написано. Я щось не бачив, я щось не бачив, я щось не бачив вимогу вступу в ЄС, що на території України повинна бути філія ФСБ.
Пане Тарасе, ті, хто читають ваші соціальні мережі, дивляться ваші ефіри, вони, ну, в принципі, вашу позицію знають і те, як ви розкладаєте ці певні маніпулятивні моменти щодо цієї теми.
Та ні, певне, там скрізь маніпуляції.
Але,
Скрізь маніпуляції, да.
добре, щодо скорочення міжнародної допомоги та інвестицій. Ця ж теж тема лунала якраз
Хто, є хто, де, хто, які інвестиції, хто допомога.
інвестиції, які виділяються зараз Європою.
Ну, да, і що?
Наш же інвестиційні форуми були.
Щоб рухнула Україна і росіяни гвалтували німок і французинок, да? От вони будуть зараз починати розповідати, що будуть вони скорочувати допомогу Україні. Стосовно чого? Далі, так що, так знову почекайте. От це питання перемоги. Тобто ви хочете, щоб ми за власний рахунок тут утримували ФСБшників, ФСБшну агентуру, яка передає в Москву, яка НАБУ, яке тече як решето. Ви нам розповідаєте про незалежний орган. Жоден аудит не проведений згідно з законом разом з вами. Так давайте сідати за 10 років і проводити аудит, щоб робити висновки. Це питання перемовин. А це от таке бикування, коли яке починається. Це така собі позиція. Сформована в тому числі купкою різних людей, які захищають НАБУ і харчуються з нього.
Пане Тарасе, на мітинги щодо так НАБУ і САП несподівано вийшла нардепка Мар'яна Безугла напередодні. Вона, до речі, голосувала за ось цей законопроект 12414. Її там зустріли криками «ганьба», але вона вийшла із плакатом щодо відставки Сирського. Що це таке? От поясніть, як політтехнолог.
Давайте так, по голосуванню. За цей законопроект проголосували представники всіх фракцій. Подивіться голосування всіх фракцій. І ЄС, і «Голосу», і «Довіра», і ОПЗЖ, і «Батьківщина», і «Слуги народу», і так далі. Так що ширше давайте питання. То у нас тільки звужується різко, <laughs> коли починають говорити, що проголосували слуги, це там всі голосували. Почнемо з цього. Да? І, до речі, жодної реакції поки що немає з цього. Так що так. А далі.
Я про протест Безуглої. Про протест Безуглої.
Давайте так, ну, що сказати. Я просто підшукую, знаєте, такі більш толерантні якісь там образи, ну, це ж таки жінка і всі інші. Ну, це політтехнології. Ну, політтехнології, намагатися щось просунути, нагадати про себе, ось, і так далі. Знаєте, я в таких випадках говорю, що є анекдот такий: дура не дура, але $100 на день свої маю. <laughs> Знаєте, про обіз'янку, яка паре банан <laughs> на цьому, на березі. Ну, коротко, отака історія. Ну, людина вміє себе десь затусувати, вміє на себе звернути увагу. Ось, знайшла свою нішу. Тут намагання просунути якісь інші речі, може дезавуювати ці протести, в тому числі, просунути це, спровокувати може конфлікти там. Тобто це різне. Там же ж вийшли, ну, достатньо молоді люди, там навіть не в НАБУ і САП питання. Це тільки привід, там же питання, ну, попротестувати, щось про владу сказати. Там різні можуть бути причини, різні гасла і так далі, і так далі. Тобто там же така проблема. Ну, люди скучили за українською забавою, виборами і політичним життям, де можна робити все, що завгодно. А от і тут Безугла в даному випадку використовує цей момент для нагадування про себе. Відповідно, отримала відповідну реакцію. Ну, а далі подивимося, що буде.
До речі, про політичне життя. Тут же спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вже кілька разів згадав про те, що зараз ведеться підготовка до законодавства щодо виборів, але при цьому він наголошує про те, що вибори відбудуться після війни. Деякі політтехнологи говорять про те, що ну, це натяк на те, може бути, що вже найближчим часом вибори можуть відбутися. Так це чи ні?
І просто вже смішно, знаєте, раз на півроку от за цю війну з'являються втаємничені політтехнологи, втаємничені представники Офісу президента чи хтось інший, які говорять, що вибори ось-ось будуть обов'язково через півроку. Народ починає шурудіть, там хтось там рухатись, скуповуватись, щось там, якісь там, знаєте, брейнсторми. Ось, і потім нічого не відбувається. От періодичність різко так от півроку. Я підозрюю, що це розводки Офісу президента для того, щоб подивитися, ну, з одних крил, для того, щоб подивитися, хто там <laughs> що ворушиться. Да? Так, і ми повинні...
Підготовка законодавства.
Да, давайте так. Скажу, моя думка як людина, яка, ну, займалася виборами, знає, що це таке. Я вважаю, що це підготовка до виборів після війни. Зараз, ну, формується якийсь законопроект, який буде окремий зроблений, окремо зроблений саме під ці вибори. Першими виборами, скоріш за все, будуть місцеві та парламент, а потім президентський. Тому що троє виборів не потягне ЦВК. Далі ми повинні що розуміти? Що оскільки чого потрібен окремий законопроект? Там питання, як будуть голосувати, наприклад, люди за кордоном? А що, де хто знаходиться, в якому стані знаходиться, наприклад, реєстр виборців. Багато інших нюансів. А за яким будуть проходити система, наприклад, ну там виборча система на місцевих виборах, а в парламент за відкритими списками чи за змішаною системою. Тобто там стільки купа технічних питань, які повинні бути врегульовані окремо законопроектом. Тому я б не робив конспірологію стосовно того, що, як говорять деякі політехнологи, да, що це можливо буде. Я вам, людина, яка знає <laughs> вибори, знає цей процес, ринок, скажу. Скоріш за все, ну до кінця війни, навіть після закінчення війни, коли ще закінчиться, якщо навіть закінчиться війна, там що може бути не одразу ж військовий стан скасований, багато інших проблем для того, щоб це вирішити. Тому я не вірю, що це буде. Те, що законопроект може бути, може бути. А так там, які ходять деякі політехнологи, розповідають це, ну я вважаю, що це розводки. Просто для того, щоб з'ясувати, а хто буде смикатись, да?
А стосовно політичного життя зараз, як ви оцінюєте в Україні, наскільки воно активне і як пояснити те, що у нас же йде війна, а депутати, наприклад, ідуть на канікули, як ми зрозуміли?
Ну, давайте так. Я завжди був проти демонізації парламенту, тому що, знаєте, парламент і виконавчі органи влади – це дві різні роботи. Говорити про те, що повинен, знаєте, як шахтарі працювати чи хтось інший, ну, знаєте, зміни, три зміни парламент, це так не працює. Парламент – це все ж таки обговорення інших речей, досконала робота, і там можуть бути там перерви і так далі. Що стосується виконавчих органів влади, вони повинні це реалізовувати. Тому канікули, не канікули, а що ви хочете, щоб вони сиділи, я просто не розумію. Тим більше канікули там, що, які канікули? Може, у них там по графіку робота, наприклад, в округах може бути за кордоном. Я тут не є адвокатом депутатів, я просто різницю показую, між іншим. Я завжди був проти демонізації Верховної Ради, хоча вони дають завжди привід для цього. Це, що почалося з Кучми, у всьому винувата Верховна Рада, а Кучма начебто не до чого. А так, звичайно, що зручно показувати депутатів, які там коперсаються в носі, їдять там козюльки свої, в чомусь там невідомо приходять. Мар'яна Безугла завжди дає привід про себе поговорити і все інше. Їх багато, їх можна побачити. Але проблема в тому, що основні гроші то не там пиляються, а в виконавчих органах влади тих людей, які мають право підпису.
Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройними силами України, дав велике інтерв'ю LBUA, де, зокрема, сказав, якщо Україна не подбає про свій захист у майбутньому, повномасштабна війна може затягнутися до 2034 року, а то і далі. Залужний сказав про те, що з 24-го року повномасштабна війна перейшла в абсолютно нову фазу на виснаження. І сьогодні лінія фронту в основному призначена для ліквідації ворога, і чим більше, тим краще. А усе відбувається саме в тилу. Якщо ми будемо намагатися тільки при ceasefire, говорить Залужний, провести, не сформувавши на майбутнє свій захист, то повномасштабна війна триватиме довго. Про що говорить Валерій Залужний, на вашу думку? Він неодноразово ж, ну, власне, у своїх виступах говорив про нові підходи, які мають бути сформовані зараз.
Ну так, перенесення війни на територію Росії. Він це давно говорив. Це без цього перемогти неможливо. Ну, в принципі, цей процес вже йде. Ну, давайте так. От бачите вже скільки Там вже поїзди зупиняються російські, по нафтовій промисловості, по хімічній промисловості, по нафтовій йдуть удари. Ну, це процес іде, це правда. У росіян в дійсності значно гірше стало з економікою, літаки почали зупинятися і багато чого іншого. А ось тут питання виключно те, що говорив ще Залужний, виробництво власної зброї, про що я завжди говорю, дозволяти експорт нашим виробникам для того, щоб залучати ресурс країну і виробляти, так. Гроші. От ухвалити закон Defense City, більше приватників залучати виробництво, наукові дослідження щодо новітньої зброї проводити та багато чого іншого. Ось що повинно бути у нас зроблено. Так зрозуміло. Ну, давайте так, ви повинні розуміти, що військові, і у них правильна позиція, завжди виходять з найгіршого варіанту. І коли Залужний говорить, що 34-й рік, це для військових нормально. Тому що військові завжди планування операції йде з найгіршого сценарію.
Угу.
Що буде, якщо нам трендець, умовно кажучи? Відповідно, ти адекватно оцінюєш ситуацію, перестраховуєшся, підтягуєш ресурси, перебудовуєшся, а потім виявиться по обставинах, що ти отримав більше, ніж сподівався. От і все. Тому Залужний правильно говорить. Треба готувати.
А на чому свої, дивіться, пане Тарасе, на чому свої прогнози базують фінансисти? Ми ж пам'ятаємо, МВФ свій базовий прогноз, коли видавав, це кінець 25-го.
У мене питання: фінансисти скільки воїн? Давайте так, фінансисти скільки воїн провели? Що ви дебілів слухаєте, вибачте, будь ласка.
Так, а від чого вони відштовхуються, коли такі прогнози робляться?
Ну, десь якісь там пишуться аналітичні довідки, якісь там Rand Corporation, теж різні сценарії. Зазвичай люди там, да, мають стосунок, наприклад, до війська, але до західного війська. Да. От Залужний – це до реального життя. Да. От він чітко все розуміє, тих, хто от найбільш адекватні військові, в дійсності зараз українці. Все, більше нікого немає. НАТО навіть не розуміє, <laughs> що відбувається досі. Он там Мадяр приїжджав це на НАТО і всім розповідав, як тепер життя побудовано.
Так, і що НАТО мають свої доктрини безпекові зараз під сучасні реалії ведення війни переформатовувати.
Да, правда, да.
Так, а ще одне питання, знову ж таки, у цьому контексті. А що далі із нашою співпрацею, допомогою нам наших західних партнерів?
Ну, йде співпраця, йде допомога.
Тобто скорочення чи збільшення? Ми ж всі очікуємо, що Трамп змінить свою позицію.
Ну, чекаємо збільшення від європейців.
Так.
Слухайте, давайте так, щоб ви розуміли. Як тільки полетять перші шахеди по Польщі, по країнах Балтії, уся ця туфта стосовно незалежності, залежності, всі ці маячні стосовно української корупції просто перейде на інший план. Прибіжать першими і різко все забуде. Так що давайте так до цього ставитись. Вони тут накуролесили з цими органами, так?
Показали свою повну неспроможність, так? Наплодили нам фактично філію ФСБ, куди заходять росіяни, а потім вони починають нам розповідати про все інше. Тут це питання перемовного процесу. Ну, пам'ятаєте, як з цим, з Трампом було? Ну, він же хотів намалювати нам 500 мільярдів. Хотів намалювати. Чим це закінчилося? Можливо, 350. Ну, буває і так далі. Ви повинні розуміти, чим ми сильніше будемо, тим більше з нами будуть дружити. З добре організованими людьми, які ще мають ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, всі хочуть дружити і зайвий раз не задавати дурних запитань. А так, звичайно, будуть вам компостувати мозок, що то ви не такі, деякі ідіоти у нас слухаються. А, ми не такі. Ну, ви головою думаєте, собою перше, що треба займатися. З добре озброєними людьми зовсім інша розмова буде. Україна функцію безпеки виконує в ЄС більше за всіх. І коли якісь там жиртрести, вибачте, сюди приїжджають і починають тут розповідати, що у вас щось тут не так, попиваючи там кофійок десь в Брюсселі за спинами українців, яку тут гинуть, тут теж треба розуміти, теж вміти задавати запитання. Ви що пропонуєте, де в умовах ЄС написано, що повинен бути орган під контролем ФСБ? Ви за них берете відповідальність, да? От докази, все інше. Ви про що тут говорите? Так що це перемовний процес, тут не слід боятися і зайвий раз теж, знаєте, віджимати всю цю шушеру.